У місті Херсон в одному із найкращих місцевих клубів наша знімальна група вирішила з'ясувати, що ж насправді чоловіки зобов'язані жінкам не тільки в день восьмого березня, але й взагалі по життю.
Он должен ей секс, дружбу.
Так.
Шубу.
И все?
Нет. И вечную любовь, и опору.
Понял.
Короче, а, еще он меня должен веселить. Вот как ты меня сейчас веселишь.
А веселили того вечора всіх відвідувачів фрірайд-бару головні учасники діджей-формації ю кей Top Dance, ем сі Ігор Ковальський, діджей Сенсей та ваш покірний слуга. Як представники першого музичного каналу, ми просто не могли не поцікавитися у мешканців Херсону, яка саме музика і які виконавці піднімають їм настрій і дарують оптимізм.
Океан Эльзы.
Океан Эльзы.
Да.
А какая песня?
Все буде добре. Там типа Меладзе, там.
Меладзе.
Корж классный, как бы там ни говорили, но корж классный.
А знаешь, музыка, которая играет во фрирайд-баре, ну, это реально круто. Э, сюда приезжают, э, ну, самое-самое-самое, что есть, обалденные диджеи, эм си, которые показывают достойный уровень и, главное, европейская музыка, которая реально разрывает нас. Поэтому, друзья, всем спасибо, вы красавцы.